Привіт, поціновувачі архітектури! Сьогодні ми з вами у руїнах замку в Підзамчому. Замок цікавий тим, що він побудований з такого червоного каменю, дуже крутого. Майже не зберігся. От, є такі от руїни якихось, можливо, казарм. От, але і я пам'ятаю, я тут був років 10 тому, то територія повністю була відкрита, зараз її позагороджували, от, і навіть є охоронець цієї території, що дуже добре. От він навіть за якісь невеликі гроші може провести екскурсію. Цей замок називається Підзамочок, от, і він побудований для підсилення Бучацького замку, який був міцніший. І його вже будували з розрахунком на артилерію. Тут видно, на шпалері залишилися якісь знаки. Схоже на Маген Довід. Всередині збереглися графіті. От, польською мовою. 1898, 1891. Мабуть, використовували тут цю територію для якоїсь польської армії. Тут видно цегла закіптяна, і тут, мабуть, були якісь пічка, яка опалювала. І ось тут видно навіть пічні труби. Бачите, прямо вмуровані в цеглу. Такі класні руїни. І тут така в'їзна башта. От. Зараз її переобладнали під будиночок охорони. Тут, мабуть, дивилися, хто в'їжджає.
Ну, сьогодні у нас вихідний, але як люди хочуть прийти подивитися, то мусив бути цей насип. Отак. От тут є бастіон один, і там бастіон другий такий самий. І ці бастіони тут були потужні гармати на цьому. От бійниці такі великі, потужні. Це якраз знову ж ми свого тут нічого не зробляли. Чому? Тому що тут було видно Сектор повністю. Тож отут ми добудовували, а от старий, камінь старий, і видно, як він йшов. Ми просто взяли, продовжили тут його, доліпили, доробили.
Ага.
І от так само і тут, і так само і тут. От. Просто його треба вимурувати, зарівняти, законсервувати. Він так і є.
Ну, реставрація, да?
Ми нічого не змінюємо по формі, по цьому.
Угу.
Ми ж, якби ми мурували той мур, а він йшов туди, а ми його завернули десь в другу сторону. То було б і так. То було б зовсім інакше.
А там що було?
Там, ну от, бачите, отак от. Значить, це є вхід, в'їзна брама, оця от, тут от, наверху надбрамна вежа. Отам в тій надбрамній вежі там має бути механізм, який піднімав розвідний міст. Ну, вийдемо наверх, там нічого немає, але я вам відкрию, зайдете подивитися. Там має бути механізм, який от ми збираємо поки що кошти, щоб...
А рів засипали, чи там є рів?
Котрий?
Ну, такий був.
Його занесло мулом за отим. Його ніхто спеціально не засипав, це природа сама засипала.
Ну, ясно.
А це тут сторожова вежа. О, це є рідна підлога, от рідний поріг, рідна підлога. Тут просто будував один чоловік магазин. Він, і от подивіться, з каменем разом червона глина.
Такий каземат.
Це не просто що червоний камінь, а це й глина така сама червона. Це все кругом тут такі є. Там ми просто зберігаємо зараз інструменти і так далі. Але там, ну зараз ви не відчуєте такої різниці. От літом, коли жара, то там є, відчувається дуже велика. Там так ніби кондиціонери включені. Ну, ми вважаємо, що там могла бути тюрма, газлавка внизу, або банальний погріб для зберігання продуктів.
На жаль, у нас камера розрядилася, доводиться дознімати на телефон. Перепрошую за якість. Тут з цього замку дуже красивий вигляд. І вся оця територія, от там ідуть обриви такі, і вся ця територія, це був теж замок. Тобто тут стояли якісь частоколи. От, і оця частина це вже була твердиня. Тут над входом зберігся герб засновника. І тут два лева, і вважається, що отут по центру, там де цей такий овал, то там навіть є тризуб. От. А на старих фотографіях видно, що ще вище був герб, тобто оцей герб ось зберігся, і ще зверху така частина десь відпала. От, на жаль, вони не змогли відновити. От, вони відновили якби сам будівлю замку, але цього герба ніде немає.
Ось тут є фотографія, як виглядів цей замок раніше. Тут видно, що прям провалені ці стіни. От тут стіни зовсім немає. І оця от вежа, її теж немає. І вони це все відновили. Ось тут можна подивитися, що стіна тепер якби ціла. На цьому будемо закінчувати нашу екскурсію. Гарного вам дня і до побачення.